Соціальний захист та підтримка попри всі складнощі військового часу. На травневому засіданні Криворізького міськвиконкому його учасники розглянули близько тридцяти питань, які присвячені безпосередньо соціальної підтримки криворіжців, зокрема матеріальна допомога для родин учасників АТО ООС та повномасштабної війни з Росією, для сімей, де виховують дітей з інвалідністю, старожилів з нагоди сторічного ювілею тощо.
Департаментом на засідання виконкому міської ради підготовлено двадцять сім проєктів рішень, двадцять один з них стосується виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримають понад три тисячі криворіжців, а загальна сума виплат складатиме двадцять п'ять і п'ять мільйонів гривень. Що ж це за рішення? Перше – це рішення, яке стосується виплати матеріальної допомоги нашим родинам загиблих захисників і захисниць, тобто виплата одноразової у розмірі сто тисяч гривень на поховання.
Вже традиційно з міського бюджету виділяють потрібний фінансовий ресурс для підтримки, в першу чергу, обороноздатності та правопорядку в Кривому Розі. Також не забувають про соціальну сферу, вона має першочергове значення.
На підтримку сил безпеки і оборони це три мільйона гривень, на освіту виділяються кошти, на ремонт покрівель і благоустрій дев'ять і два десятих мільйона. Державному бюджету виділяється шістдесят вісім мільйонів гривень на дитячі будинки сімейного типу. Ми передбачаємо шість і шість мільйонів субвенцію на ці будинки. Крім того, у нас є в Саксаганському районі єдиний такий центр, який охоплює багато послуг від психологічних до отримання довідок. тридцять сім і дев'ять десятих мільйона виділяється Саксаганському району для того, щоб там були комфортні умови для мешканців.
Окрему увагу приділили питанням, пов'язаним з інвестиціями. Місто здійснюватиме зважену інвестиційну політику задля поліпшення бізнес-клімату в Кривому Розі.
Управлінням підготовлено три питання, які стосуються саме впровадження процесу управління публічними інвестиціями Криворізької міської територіальної громади. Перше питання – це про створення координаційної робочої групи, яка взагалі буде координувати діяльність наших структурних підрозділів, інших виконавчих органів міської ради, комунальних підприємств у процесі підготовки публічних інвестиційних проєктів. Друге питання – це про створення інвестиційної ради міської. Третє питання – це визначення відповідальних по галузям саме за процес формування галузевих інвестиційних портфелів.
Цього року Кривий Ріг відзначає ювілейну дату – двісті п'ятдесят років з моменту заснування міста, яка цьогоріч випадає на тридцять перше травня. Але з огляду на події військового характеру на фронті, з міркувань безпеки, всі заходи з цієї нагоди попередньо перенесли на осінь.
У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України Є правовий режим, у нас йде воєнного стану. Враховуючи, що в цьому році двісті п'ятдесят років нашому місту, і маємо велику надію, що буде зміни, що будуть або закінчення війни, або перемир'я, все, тому пропоную перенести наше святкування на вересень місяць поточного року. Я думаю, що поки що так правильно буде, бо ви бачите, що робиться по всім напрямкам.
Всі сімдесят одне питання учасники Криворізького міськвиконкому розглянули протягом години. Вже далі, за встановленим регламентом, за них мають проголосувати депутати Криворізької міської ради на травневій сесії. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.